Гей, батьку мій, степе широкий, або говорю, я ще з тобою, бо молоді ж мої бідні роки та пішли за водою. Ой, ви звізди, звізди блискучі, а вже й красота мені ваша зовсім не мила, бо на темний мій кучер та лягла пороша біла. Ой, ночі чорні та безокі, і не видно мені, куди йду. Ще змалку я одинокий, та таки і пропаду. Де ж, брати, ви мої любі, ніхто сльози горькі мені не витер, і от стою я, мов дуб той, а кругом тільки хмари та вітер.